Вітаю вас на каналі Бонсай Україна. Сьогодні я буду садити третій ялівець козацький з тих трьох, які я купив одночасно. Придбав я їх в понеділок, а сьогодні вже четвер, тобто він вже 3 доби викопаний і коренева система закопана, але, на щастя, на вулиці досить прохолодно і похмуро, тому для дерева все безпечно. Але все ж таки треба посадити його якомога швидше. Якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтеся, ставте лайки, щоб підтримати мене, пишіть коментарі або ваші запитання. Також нагадую, що ви можете придбати багато різних варіантів бонсаїв, для цього пишіть мені повідомлення, а я приступаю до роботи і буду виконувати посадку. Корені були завернуті у поліетилені і обмотані скотчем для того, щоб він тримався міцно. Зараз я це все розпакую і почну працювати з коренем. Отже, я розмотав корені і буду розкопувати. Земля волога. Отже, упаковка була якісно виконана. Знімаю великі комки землі з поверхні. Також багато сухої хвої. Бачу, є тут товсті корені. Треба буде зрозуміти, що з ними далі робити. Але в цілому процедура досить стандартна. Я зараз прибираю ґрунт, потім промию і потім заміню ґрунт на новий з підмішуванням цього, для того, щоб дерево було простіше. І посаджу у горизонтальний контейнер. Це буде ящик для овочів. І зафіксую дерево. А в наступному відео вже буду робити стилізацію. Можливо, сьогодні частково обріжу крону для того, щоб простіше дерево було збалансуватися і тримати рівновагу. Але обрізка найближчим часом буде досить суттєва, оскільки коренів дерево втратило багато. Але спочатку треба розкопати.
Не знаю, наскільки вам цікаво дивитися таку процедуру механічного розкопування. Напишіть про це в коментарях. Буду розуміти, чи залишати це, чи вирізати, чи прискорений запис робити. Бо для мене ці операції вже досить рутинні, а можливо для глядачів цікаво. Суть розкопування зводиться до того, що ми прибираємо ґрунт, прибираємо товсті корені, які не харчують дерево. Потім розташовуємо всі тоненькі корені по можливості, щоб вони відходили як радіуси від стовбура. І далі закопуємо і фіксуємо дерево. Потім пропорційно зменшуємо крону для того, щоб дерево було легше. Ну і далі період покою, відновлення і дбайливого догляду для того, щоб дерево могло відновитися. І коли вже піде активний рост, от тоді вже можна буде робити стилізацію, не тільки обрізку, а щось більш цікаве. Але що мені подобається у цих деревах з відкритого ґрунту, те, що у них дуже-дуже потужна база, дуже товстий початок стовбура, і відповідно цього добитися у горщику для бонсай досить складно, на це треба багато років. Тому мені подобається працювати з такими великими деревами. Єдине, що з ними є складності і в транспортуванні, і в зберіганні. Тобто, якщо місце дозволяє, вони виглядають неймовірно. Якщо місця мало, або, наприклад, ви хочете тримати бонсай на балконі, тоді краще трохи компактнішу рослину. Хоча, в принципі, навіть з цього дерева можна було б зробити маленький бонсай. Тому що тут ми самі визначаємо, який розмір дерева ми хочемо бачити у фіналі.
І є певні правила, канони, там, краси, стилі і так далі, але найважливіша думка ваша. Тобто, чи подобається вам дерево, чи не подобається. У цьому полягає мистецтво. Якщо не розглядати це як інвестицію, як дорогу річ або елемент якихось шикарних речей, а ви просто купуєте або вирощуєте собі бонсай для насолоди, то, в принципі, найважливіший критерій – це естетична складова, чи подобається вам, чи не подобається. Якщо подобається, то <laughs> думки інших не так важливі. І навпаки, якщо не подобається, то також яка різниця, що думають інші. Так, зараз приберу землю у відра і продовжу розкопування. Вам, мабуть, не буду цього показувати. Покажу вже промивання коренів. Дивіться, в процесі роботи з деревом ви можете одразу бачити гілки, які точно не будете використовувати. Їх одразу варто прибирати для того, щоб робота далі йшла простіше. Як я обираю, які гілки мені точно не потрібні? Якщо вона росте всередині вигину і дуже близько до початку стовбура, то вона не буде використовуватися у фінальному дизайні, і тому я її просто прибираю. Для маленьких бонсаїв можна залишати гілочки на початку стовбуру для того, щоб збільшити його діаметр, але для товстих цього робити немає сенсу. Аналогічно з цього боку. І тут потужна база. Цей корінь іде зависоко, він не потрібен. Я його обріжу потім ножицями. І ця гілка йде занизько, тож я її прибираю. І розчищаю тут хвою. Якась гілка йде всередині, також її прибираю.
Бачите, скільки сухих голок. І в них часто, по-перше, можуть всякі жуки заводитися, а по-друге, що більш небезпечно для дерева, грибкові захворювання. Крона має провітрюватись. Тож, незалежно від того, вирощуєте ви бонсай чи просто це рослина у вас у саду, приділяйте їм трохи уваги, і вони будуть рости набагато гарнішими і здоровими. У цього дерева не дуже багато коренів, тому я не буду сильно обрізати. Обріжу тільки товсті, які йдуть зовсім не туди і не мають розгалуджень. Також обріжу пошкоджені корені. Ці кінцівки я обрізаю. Такі тоненькі, простіше обрізати ножицями. Якось так. Тут гілка всередині. Прибираю її. Тут гілка росте всередину крони і перетинається з іншими, тож я її обрізаю. Цього буде або не видно, або погано видно, коли я посаджу, тому одразу прибираю. І ця росте в поганому напрямку. Зовсім слабкі гілки, або ось пошкоджені, я також швиденько прибираю.
Так, мабуть, не буду промивати йому корені. Вон земля підсохла і так непогано обсипалася, тому одразу буду садити у ящик. Зараз підготую його і приступимо. Все ж таки замочив ялівець у стимуляторах росту і укорінювачі. Десь він тут годину приблизно. За цей час я встиг підготувати ящик, наповнив його землею. Тож, продовжуємо. На дно ящика я насипав суху траву, потім десь 5 см ґрунту, це земля покупна, агроперліт і земля, яка була у ялівця в корінні. Тож тепер розташовую на цю гірку, яку я зробив посередині, центр стовбура, і далі буду прикопувати. Забув подивитися, яка сторона передня. В принципі, у нього два дуже гарних боки. Я обидва розташую у напрямках довгих сторін ящика. І пізніше при стилізації зможу прийняти це рішення. Єдине, що корені не повністю влізають. Зараз засовую їх у ящик. Так, розташував приблизно посередині. Розправляю корені з цього боку. Приблизно так. І більш точно можна буде підкоригувати під час засипання. Знову ж таки, можна було би прив'язати, але хоча б трошки треба засипати, бо інакше дерево зовсім не тримається.
Дуже задоволений тим, що купив такий совок, бо можна однією рукою закопувати, по-перше, а однією рукою тримати дерево. А по-друге, в ньому досить великий об'єм, що суттєво пришвидшує роботу з великими деревами. Дерево більш-менш починає триматися. Сподіваюся, що зараз не впаде, я встигну його дозакопати. І розумію, що на відео нічого не видно, бо крона закрила повністю. Так, протискаю землю руками. Бачу корінчики, які не присипалися землею. Проштовхую все. Так само з іншого боку. Під час цих операцій підтримую дерево, щоб воно не впало. Величезний об'єм заходить у такі ящики, що дуже добре для мене і для дерева, тому що корені будуть мати можливість розвиватися. Тому що наступного року, мабуть, не варто пересаджувати це дерево.
Також, знову ж таки, я засипаю нижню частину стовбура і в моменті втрачаю декоративний ефект. Але бонсай, коли ви працюєте з бонсай, ви думаєте не про момент прямо зараз, а про майбутнє. І для мене набагато важливіше, щоб дерево було здоровим, тому обов'язково потрібно сховати нижню частину стовбуру, щоб захистити корені в малому об'ємі. Пізніше я рівень ґрунту знижу, а зараз потрібно дати дереву можливість вижити. І тепер беру стандартний інструмент, паличку від суші, і проштовхую, особливо в області під стовбуром. Там найбільша ймовірність, що залишилися пустоти під самим стовбуром, бо там було багато коренів, які я розкопав. Так, земля потроху уходить. Треба буде досипати ще. В цих місцях, де земля сильно йде, протисну пальцями. Особливо критично біля країв ящика, бо там є довгі корені, які будуть контактувати з стінками. В ідеалі цього не робити, і було б добре, щоб вони були відмежовані від стінки ящика землею. Але якщо десь таке буде, я думаю, що це допустимий компромісний варіант. Також інтенсивний пролив допоможе перекрити певні повітряні пазухи, якщо вони залишаться.
Коли ви не готуєтеся до виставки, то краще рівень землі зробити з запасом. Не тільки рівень, а глибина ємності, в якій росте дерево, має бути з запасом. Для естетичного задоволення, для виставки, демонстрації так, буде набагато гарніше виглядати дерево у дрібному маленькому горщику. Але здоровіше воно завжди буде рости, коли кореням є куди розростися. За умови, що у вас правильний ґрунт і йому там комфортно. Тож проливаю, ні, прив'язую і проливаю. Отже, дерево прив'язане. Я зараз прибираю гілки, які точно не потрібні. Фактично це середина крони або те, що росте дуже нецікаво, або це мертві гілки. Отже, навіть таке швидке обрізання покращує зовнішній вигляд і, саме головне, дає доступ повітря у середину крони. Але, як я вже казав, найближчим часом буду робити стилізацію. Вколюються голки дуже інтенсивно в руки.
Так, зараз на цьому зупиняюся, пролью і у наступному відео буду вже робити стилізацію. Отже, у цьому відео я виконав пересадку ялівця козацького Juniperus sabina у пластиковий ящик, частково прибрав корені старі, товсті, які були пошкоджені або мені не потрібні. Також замінив повністю ґрунт, зафіксував дерево. Я дуже задоволений, дерево має крутелезний потенціал, оскільки ви бачили товщину стовбуру і які чудові є розгалудження. Тобто бонсай буде дуже-дуже-дуже цікавим. Якщо відео було для вас корисним, підписуйтеся на канал, ставте лайк, рекомендуйте його друзям. Якщо ви бажаєте придбати собі бонсай, пишіть мені повідомлення, я допоможу вам з вибором. А зараз подивіться, що вийшло більш крупним планом, зніму вам стовбур <laughs> і початок структури дерева. А стилізація буде у наступному відео. Ось такі лінії заплутані, дуже-дуже цікаві. Дерево виглядає старим. В пропорції до руки, бачите, який масштаб. Зараз покажу з іншого боку. Яка масивна основа. Це ялівець. З усіх боків гарний.